У День Соборності України двадцять другого січня під Харковом у селищі Васищеве Безлюдівської громади відкрили соціальний центр для жінок, дітей та молоді, так званий хаб соціальної згуртованості і самозарадності. Цю ініціативу місцева громада реалізує за підтримки благодійного фонду «Крок в нове життя» у межах проекту «Жінки. Мир. Безпека. Відповідь на виклики війни». Як зазначалося, восени минулого року Безлюдівська О Т Г і благодійний фонд підписали меморандум про співробітництво, а вже в грудні громада виграла конкурс грантів. У церемонії відкриття хабу взяли участь керівники району, громади, місцеві депутати, представники громадських організацій, місцеві жителі.
Перш за все, нашим воїнам треба подякувати за те, що ми сьогодні зможемо тут зібратися і відкрити чудовий цей клас чи центр підтримки жителів, тобто дітвори і наших жінок, які будуть займатися в цьому центрі. Сподіваюся, що це допоможе громаді розвиватися надалі і надати надійну підтримку кожного жителя Безлюдівської громади.
Це сучасний простір, який допоможе нам об'єднати мешканців нашої громади, об'єднати їх для спілкування, розвитку, втілення у життя креативних ідей. Я дуже вдячна всім тим, хто долучився до реалізації такого важливого соціального проекту для нашої громади.
Хочу подякувати усім, хто приймав активну участь у реалізації та підготовці цього проєкту. І я впевнений, що це тільки початок. Попереду ще в нас багато інших цікавих.
Святкового настрою події додали виступи дитячих творчих колективів місцевого ліцею, театрального гуртка «Смайл» і танцювального «Діамант». Уже відзавтра у центрі у дві зміни розпочнуться заняття, тренінги, семінари. До обіду навчатимуть жінок правової підприємницької грамотності, лідерству, з ними працюватимуть психологи, арт-терапевти. А вже у другій половині дня у центрі для школярів та молоді заплановані воркшопи. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.